З двадцять четвертого лютого я, як сталося, я зразу пішов в воєнкомат, три дня в частині, і далі перший бой наш був Житомирська траса за, за об'їзною Житомира.
Це Дмитро Шеменюк, розвідник Князівської бригади. Насправді він пішов на війну ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Відслужив два роки, а коли повернувся, влаштувався водієм-дальнобійником на підприємство, яким на той час керував Юрій Гупало. У перший день повномасштабного вторгнення відразу ж повернувся у стрій. Наприкінці травня поблизу села Масютівка на Харківщині Дмитро отримав важкі поранення. Під час авіанальоту ворожа ракета потрапила у позашляховик. Двоє його побратимів згоріли на місці. Ще двом вдалося врятуватись. А Дмитра відкинуло від місця вибуху на сорок-п'ятдесят метрів, тож його відразу ніхто і не помітив. Кілька годин розвідник то піднімався, то втрачав свідомість, але зрештою дістався до позицій, звідки його евакуювали.
Я лежав, сознання тіряв, потім вставав, знову падав.
Може, може, в стані афекту сам перейшов, да, скинув, так.
І, да. Угу. Шок був. Да. І так помалу я йшов.
Скинув.
Ти йшов? Да, я сам прийшов до двадцять четвірки. триста метрів. І я прийшов до лісу копи. І спочатку так стою, в очах все темно так, ну так смутно. Думав, що кацапи. А я ще думаю, що буде, то буде. Кажу, братани, поможіть. Він ще кажу, блін, ти чув то вибух? Та чув, щось таке бахнув. <laughs> І я потеряв сознання, все. Вже вони мене сунули, каже, братан, ти тяжкий.
Потім був Харків, реанімація, Львів, операції. У Дмитра важкий уламковий перелом руки, осколкові поранення і жахливі опіки. Нині після тривалого лікування його відпустили додому до сім'ї. Тож благодійний фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну» вирішив підтримати Дмитра Шеменюка і разом з заступником голови Волинської обласної військової адміністрації Сергієм Мовенком та очільником Володимир-Волинської районної адміністрації Юрієм Лобачем передали розвіднику автомобіль.
За підтримки кількох наших партнерів, за підтримки, власне, фірми, на якій працював Дмитро Шеменюк до початку війни, благодійний фонд «Віримо в Україну» і «Дорожній рух» придбали цей автомобіль. За підтримки військової адміністрації передаємо для Дмитра, щоб в той непростий час реабілітації, коли потрібно постійно їздити в лікарні, врешті-решт бути поруч з сім'єю, сподіваємося, що він йому допоможе одужати, повернутися до нормального життя.
Це Mitsubishi Outlander підвищеної прохідності, надійний, невибагливий і практичний. Це вже далеко не перший такий автомобіль, який передає благодійний фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну» військовим.
З першого дня ми, звичайно, що йому допомогли, його обмундирування повністю надали, і це саме займався фонд «Віримо в Україну». Цей фонд вже з повномасштабної війни, я вам скажу, більше тисячі тонн різних вантажів Передав як на Збройні сили, так і для переселенців, так і для просто українців. Більше ста п'ятдесяти автомобілів передано було нашим фондом. За сприянням нашого фонду було передано більше тридцяти нових автомобілів Ель двісті.
Попри усе, після того, як завершить лікування і реабілітацію, Дмитро ще має наміри повертатись до служби.
Ворога мучити треба, це однозначно. Страшно, да, я не спорю. Я не знаю, які, поки дійдеш туди, які ти молитви згадаєш. Я просто це не можна пояснити словами. Реально страшно. Але перший бой, а потім нормально, як добрий день. Вже виконую свою роботу і все.